Чудово! У нас вже є коржі. А у мене крем для торта. А у мене туш для вій. Ой, я невчасно, так? У мене... у мене є лопатка. Давайте збирати наш торт. Так, дівчата навіть дуже підготовлені. Вони вже почали збирати свій торт. Виглядає він дуже яскраво та апетитно. Залишилось зовсім небагато. Дівчата, ми просто повинні перемогти. Ось так. І останній корж. Готово. А як там справи у хлопців? О, це ж просто жахливий торт. Ми точно зробимо краще. У мене є коржі. Видавлюємо крем на корж. А тепер передаю Теду. Працюй, бро. Прийняв. Викладаємо ще один корж. І вичавлюємо крем. Кевін, твоя черга. Прийнято. Кладемо ще один корж та наносимо крем. Хлопці, ми з вами чудова команда. А, який жах! Вийшло невелике непорозуміння. Як гадаєте, ми встигнемо переробити? Команді дівчаток навіть на руку, що хлопці зіпсували торт. Хлопці, зберіться, вам треба встигнути переробити торт. Час ще є. Ага, здається, їм прийшла класна ідея. Давайте подивимося, що вони придумали. Друзі, стривайте, ви що, вирішили повністю зруйнувати торт? Ідея так собі. А ми в захваті. Ну що ж, торт у дівчаток вийшов дуже милим. Шеф Мері має гідно оцінити. Вау, декор у нас вийшов неймовірним. Друзі, ви бачили? Він реально чудовий. Що нам робити? Часу зовсім мало. О! Та це ж геніально! Ми прикрасимо його так, наче це футбольний м'яч. Супер! І так, час вийшов. Я готова оцінити, що у вас вийшло. Почну з команди хлопців. Хм, цікаво. Що ж, спробуємо. Ну як вам, як вам?
Команді хлопців дуже щастить. Хоча ні, рано раділи. Ні. Далі я готова переходити до торту дівчаток. Зізнатися, візуально він подобається мені куди більше. І всередині виглядає апетитно. Ммм, так, це смачно. Дівчата, ви приготували самий смачний торт. Ну що ж, команда дівчаток перемогла. Рахунок один нуль. У що ви граєте? Ух ти, це ж нова гра мультидосорт. Що треба робити? Бабуся, можеш не старатись, я тебе обіграю. Я складу ці пончики швидше. Я шеф. Ха! Нічого в тебе не вийде. О... Ого, бабуся точно починає встигати за вами. О, ні, Роксі вирішила посміятись з бабусі, але так нечесно. Між Роксі і шефом розв'язався справжній поєдинок. Хто ж переможе? А чим це так пахне? Роксі щось почула. Шеф, ви не в курсі? Ого, страва шефа горить. Але тепер Роксі перемогла. Дивись відео уважно та не прогав свій подарунок. Ми його приховали спеціально для тебе, а? Завантажи гру Мультидосор через Apple Store і Google Play. В другому раунді вам потрібно приготувати самий смачний коктейль. Постарайтесь, я буду оцінювати дуже суворо. Хлопці, це наш шанс. Хлопці, постерніться. Я розіб'ю кавун за допомогою голови. Ох, це було міцно. Наступний. Ух ти, цей навіть більш міцний. Добре, останній. Так, все гаразд. Я лише трохи відпочину. Добре, Тед, ми тебе поки що підмінимо. І так, треба за допомогою блендера зробити кавуновий фреш. Чудово виходить. Не сумніваюсь, що у нас буде самий смачний коктейль. А я приніс лід. Він такий холодний. О, дякую, це для мене? Ні-ні-ні. Давай краще використовувати кірку. Прийнято. Зараз попрацюємо.
Нічого собі, у команди хлопців робота йде злагоджено. Вони націлені на успіх. Але навіщо їм так багато льоду? Тут же вистачить на мільйон коктейлів. Ого, який величезний келих вони вирішили використати. Тепер зрозуміло, навіщо так багато льоду. Команда чоловіків майже закінчили. Вони вже переливають кавуновий фреш у келих із льодом. Залишилось лише вставити трубочку. Одна мить, а ось і трубочка. Так, розмір трубочки вражає. А як там справи у дівчаток? Дівчата, зберіться. Ми просто зобов'язані знову перемогти. І так, додаємо багато різних фруктів та ягід у келих. Чим більше, тим краще та смачніше. А тепер заливаємо все фантою. Ви тільки подивіться, як же гарно це виглядає. Але це ще не все. Я прикрашу келих шматочком апельсину, а я вставлю трубочку. Готово. І так, усі впорались на п'ять із плюсом. Час вийшов. Подивимось, як оцінить ваші коктейлі Мері. Так, так, так. Подивимось. Ваші коктейлі просто величезні. Цікаво, чий же краще. Почну з коктейлю команди дівчаток. Хм, ну, підходить. Тепер оцінимо коктейль від хлопців. О, так, це ж кавуновий фреш. Я його просто обожнюю. Що ж, поміркую, поміркую. Ну, звичайно ж, хлопці перемогли. Так, так. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене справжню італійську піцу. Друзі, дивіться, у мене вже є тісто. Кевін, лови. Піймав. Тед, подача тобі. Прийняв. Тепер потрібно добре розкатати. О, хлопці, хочете, покажу вам трюк? Дивіться, як я вмію. О, я також хочу спробувати. Ну-ка, ну-ка, дивіться, виходить. Ой, що я накоїв? Нічого не бачу. Прошу вибачення, це наше тісто. Я не спеціально. От, візьми шоколадку і не злись. Ой, дякую. Дівчата, у мене є шоколадка. І нам давай. Добре, зараз. От, пригощайтесь. Ох, не терпиться спробувати. Мм, смачно. Ну що, почнемо робити піцу? Почнемо, але краще з рожевого тіста. Розкатаємо. Чудово. Ось так. А, мої руки. Так, це, мабуть, дуже боляче.
Пробач, я не спеціально. Бідні мої пальчики. Фух, наче стало легше. Так, ну що там? Як справи у хлопців? Ммм, що це таке придумав Тед? Він вирішив використати свої навики карате, щоб нарізати всі інгредієнти для піци. Дуже цікавий підхід. Хлопці, у мене вийшло. Ви це бачили? Так, ми це бачили. Тільки я весь у пепероні та сирі. Так, доведеться самим розкласти все на піцу. Дівчата, у вас як справи? О, ви нарізали полуницю. Виглядає круто. Манго. Дуже апетитно. І фотографію команди хлопців? Це явний настрой на перемогу. Ну що ж, можете починати викладувати начинку на тісто. Для соусу ми будемо використовувати флаф. Обережно розподіляємо його по тісту. А потім викладаємо свіжу полуничку та решту фруктів та ягід. Залишилось запекти. Я перша прибігла. Ні-ні, я був перший. Ай! Це було легко. Так ось, ставимо піцу запікатись. Ох, це було боляче. Вона мене образила. Так, так, так. О, до мене прийшла ідея. Зараз ми приготуємо піцу за допомогою вогню сірника. Так, має вийти прямо як в печі. Ну що, працює? Здається, нагрівається. Нагрівається, але дуже повільно. Так, і правда. А я вигадав інший варіант. За допомогою вогнемета вийде супершвидко. Ну, давай спробуємо. І так, вогонь! А, вони що, збожеволіли? Перестаньте, дуже спекотно. І ще трохи, і наша розкішна піца буде готова. От і все. Ну що, друзі, це дуже-дуже вчасно, бо час плине. І так, ваш час вийшов. Подивимось, що ви таке приготували. Я готова починати дегустацію. Так, мабуть, спочатку почну з піци від команди хлопців. Хм, навіть зовсім непогано. Класична піца мені до душі. Ви молодці. Ну а тепер спробуємо те, що приготували дівчата.
О, це ж фруктова солодка піца. Неймовірно смачно. Вітаю дівчаток з перемогою. Ну що ж, виходить, що у нас два один. На користь команди дівчаток. Вони перемогли в цьому challenge та забирають головний приз. Ми їх вітаємо. Вау, дівчата! Тепер ми мільйонерки! Так, ця купа грошей наша! Не можу в це повірити. О, ні. Здається, буде гаряче. Ох, нічого собі. О, Боже. Здається, мені кінець. Ого. Допоможіть. Менді, тихіше, заспокойся, я почну перша. Спокійно, я зможу. М-м, начебто все гаразд. Або ні, здалось. Фу, головне не переживати. Ні. А якщо... Точно. Ей, помічник, іди сюди. Є завдання, треба з'їсти цей пончик. Починай. Що? Який ти тупий. Потрібно з'їсти ось цей пончик прямо зараз. Зрозумів? Ага, так. Що ти наробив, як гостро гаряче? Ти дурень, іди звідси. А ви що смієтесь, твоя черга. О, ні, ні, я не зможу. Стій. Починай. Ой, як хочеться до мами. Я не можу. Ти все зможеш. Починай. Добре. Відчуваю, що зараз мені буде дуже гостро. Хм, а це не так страшно. Навіть смачно. Даремно боялась. З'їм ще. От умора, треба це зняти. Стій, давай я зніму. Привіт. Познайомтесь, це наш домашній дракон Менді. Дивіться, яка вона кумедна. Насправді вона трохи не в собі. Давай я тобі допоможу. Дякую за допомогу. Але я попоралась і сама. О, ні. Бережись! Здається, ми розбудили дракона. Скоріше води, води. Куди це вона зникла? Води, води, швидше води. Не працює. Що робити? Бінго! Те, що треба. О, як же мені зараз добре. Маленька пляшечка. Ну, добре. Хм, Що? Фу, як гидко. Ух ти, ось це так. Починай, Ніколь.
Come on!
Добре. Відкриваємо. Давайте спробуємо швидше. Ммм, смакота. Видавлю ще трохи. Як їй смачно. Так, смакота. Що? Що ви смієтесь? Кавунова кісточка застрягла в роті. Я маю одну ідею. А якщо посадити нашу кісточку в землю? Ось так. Подивимось, що буде.
What?
Ану йдіть, дівчата. Давайте підживимо нашу землю. Так. Ух ти, виріс маленький кавун. Давайте спробуємо його. Який він на смак? Дуже смачно. Просто пальчики оближеш. Круто.
Cool.
Клас. Тепер ти, Менді.
Ew.
Як же це бридко виглядає.
Oh, man!
Менді. Що ти робиш? Ти зараз отримаєш мене. Ой, пробач. Швидше давайте спробуємо. О, ні, я не буду це їсти.
Come on!
Ну ні, ти будеш. Добре, я продовжу. Фу. Як же мені неприємно. Ой, мене зараз знудить. Спокійно, накриємо тебе, Менді. Здається, мені полегшало.
Oh, man!
Мене зараз саму знудить. Це було дуже неприємно. Ой.
Ew.
Тепер твоя черга, Брітні. Добре. Відкриваємо. Яка вона важка. В мене є ідея. Я просто підірву пляшку бомбою. Ого!
Oh, forget it.
Все гаразд, дівчатка. Засовуємо та підпалюємо. Так, буде класно. Підпалюємо гніт. Ні, гаси, гаси. Ой, ех, Брітні. Це ж скільки доведеться прибирати, а? Ах ви! Ану, пішли звідси. Втекли швидко. Так нашкодити, а?
Який жах! А я візьму і спробую зараз. Смачно. Яка крихітна баночка. Маленька. А мені пощастило більше.
Wow!
Не засмучуйся, Менді. Посміхнись. А в мене, дівчата, відро смаколиків. Так. Ей, я почну. Є ідея.
Oh.
Так. Крихітні меблі. Ставимо їх. Тепер дістаємо ляльок. Саджаємо сюди. Беремо тарілочку. Так. Насипаємо в неї смаколиків. І в другу. О, потрібна ложка. Зовсім маленька. Спробуємо. Смачно. Привіт, дівчата. Почастую смакотою. Відкривайте ротик. Тут явно не всі дома. Менді, а можна мені почати? Добре. Візьму цукерку. Спробую. Смакота. Мені подобається. Візьмемо шланг. Отак. Я просто з'їм всі цукерки за допомогою шланги. Ось так весело та швидко. Клас! Які ж вони смачні. Подивись на Менді.
Oh, forget it. Come on!
Ай, гаразд. Приступай, Брітні. Угу. Як же тебе з'їсти? Ідея. Піднімемо. Я зараз повернусь. Басейн. Те, що потрібно, засипаємо до нього. Круто.
Awesome!
У мене є ще ідея. Алло. Мені потрібне молоко. Доставте його. Здрастуйте. От сюди, будь ласка, виливаємо. Добре, все зробимо. Те, що треба, ви вільні. А тепер я хочу поринути в басейн. Клас! Як чудово! Візьмемо трубочку. Ммм, яке смачне молоко. А тепер хочу цукерку.
Клас. Це нам не потрібне. М-м. Візьму ще одну. Зовсім маленьке морозиво. Ну от. А у мене порція більша. Здорово. Все це морозиво мені. Отак. Я почну. Який в мене малюк. Ну йди сюди. Смакота. Ой. Допоможіть. Ніколь, їй потрібна допомога. Ага. Ось так. Допомогло? Так, дякую. Твоя черга. Яке воно цікаве. Спробуємо.
Hmm.
Мм, ідея. Додамо трохи смакоти. Вершки. Відкриваємо. Для початку спробуємо. Дуже смачно. Можна їх додати на морозиво та побільше. Отак, готово. Тепер беремо цукерки. Теж туди. Клас! І тепер шоколад. Подивіться, яка смакота вийшла. Прикрашаємо паличками. Готово. Беремо ложку. Спробуємо швидше.
Awesome!
Смакота. Поки ніхто не бачить, я також пригощусь.
Uh-oh!
Що? Ах, так? Ну, тоді отримуй. О, ні. Ні. Що це? Ммм, здається, це шоколад.
Oh.
О, смачно. А що ти смієшся? Починай. Добре. Візьмемо ложку. І спробуємо першу кульку.
Cool.
Ммм. Стоп. Ви що? Не можна, це моє морозиво. Ну, будь ласка, яке воно важке, я не втримаю. Ні.
Oh, man!
Здається, воно впало. Так. О, тепер можна їсти. Смачно. Можна ще?
Oh.
Яка крихітка. Це так цікаво.
What?
А мені дісталось середнє відерце.
Oh.
О, ні. Так. Неймовірно. Починай, Менді, своє крихітне відерце. Так, візьму я дві зубочистки. Спробую взяти нашу локшину ними. Ох. Спробуємо. Не виходить. Візьму прямо так.
Жуємо, жуємо. І надуємо кульку. Ха-ха-ха, вона луснула. Дивіться, що в мене є. Жуйку кладемо сюди і закриваємо. Вперед, Ніколь. Менді, ей, ану руки геть.
Hmm.
Візьмемо палички та спробуємо. Як здорово! Просто клас!
Yes.
Візьмемо більше.
Oh.
Так. У мене є ідея. Ножиці.
Hmm.
Обрізаємо їй локшину. Ось так. Тепер відерце наше. Ха-ха-ха. Це дуже смачно. Що? Де відро? Ану, віддай. Ні, ти все з'їла. Дивіться, дивіться. Що вона робить? Я не знаю. Надуваємо. Ось таку сосиску. Готово. Так, це тобі, Ніколь. Дякую. Ану, лопайся. Ось так. Твоя черга, Брітні. Так, дайте мені трохи підготуватись.
Hmm.
Серветочка. Клас. Тепер беремо палички. Ні. Офіціант.
Hmm.
Так, так, добрий день. Я вас слухаю. Не могли б ви мені трохи допомогти?
Okay.
Добре. Ох, який красень. Привіт. І куди це він тицяє? Ей. Ой, пробачте.
Hmm.
Що? Ану геть звідси. Іди. От тобі. Буду їсти так. Вона явно озвіріла. Ого, я кохаю вас. Ви мене збентежили. Ну ні. Отримуй. Ану йди звідси.